Ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Простір, де кожен знайде гармонію та розслаблення. Сьогодні ми пропонуємо вам зануритися в особливий стан душевного комфорту за допомогою потужної наукової молитви Джозефа Мерфі. Джозеф Мерфі був видатним духовним лідером і автором численних книг, присвячених силі підсвідомості та позитивного мислення. Його наукові молитви допомогли мільйонам людей по всьому світу знайти здоров'я, успіх та достаток. Сила його молитв полягає в глибокому розумінні того, як працює наша підсвідомість та як можна використовувати її потенціал для досягнення бажаного. Відкрийте своє серце і розум для нескінченних достатків, які Всесвіт приготував для вас. Ця молитва допоможе вам відчути силу божественної присутності, яка завжди поруч і наповнить ваше життя здоров'ям, добробутом та успіхом. Просто знайдіть тихе і комфортне місце, де вас ніхто не потурбує. Закрийте очі, розслабтесь і дозвольте цим словам проникнути у вашу підсвідомість, допомагаючи створювати у вашому житті простір для нових можливостей та досягнень. Нехай ця молитва стане вашим інструментом для досягнення гармонії, спокою та процвітання. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на всі дари Всесвіту, і вони вже прямують до вас. А зараз настав час розпочати нашу молитву. Я знаю, що є лише одне джерело, з якого все виникає. Воно створило Всесвіт та все, що у ньому існує, разом зі мною. Я – центр божественної присутності. Мій розум відкритий та сприйнятливий. Я є каналом для вільного проходження гармонії, краси, керівництва, достатку та божественного багатства. Я знаю, що здоров'я, добробут та успіх вивільняються зсередини та проявляються ззовні. Я відчуваю, як сила божественної любові наповнює мене кожного дня.
Я відчуваю, як сила божественної любові наповнює мене кожного дня.
Я дозволяю цьому потоку добра змінювати моє життя, привносячи нові можливості, нові знання та натхнення. Зараз я перебуваю в гармонії з нескінченними достатками і знаю, що ці думки входять у мій підсвідомий розум. Бажаю кожній людині всіх благ життя.
Бажаю кожній людині всіх благ життя.
Я відкритий і сприйнятливий до божественних дарів, духовних, ментальних, матеріальних, і вони потоком приходять до мене. Дякую нескінченному божественному розуму за всю благодать, яка є в моєму житті. Я знаю, що божественний розум завжди керує мною, спрямовуючи мене на шлях здоров'я, достатку та безмежної любові. І це так. Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я знаю, що є лише одне джерело, з якого все виникає. Воно створило Всесвіт та все, що у ньому існує, разом зі мною. Я – центр божественної присутності.
Я центр божественної присутності.
Мій розум відкритий та сприйнятливий. Я є каналом для вільного проходження гармонії, краси, керівництва, достатку та божественного багатства. Я знаю, що здоров'я, добробут та успіх вивільняються зсередини та проявляються ззовні. Я відчуваю, як сила божественної любові наповнює мене кожного дня.
Я відчуваю, як сила божественної любові наповнює мене кожного дня.
Я дозволяю цьому потоку добра змінювати моє життя, привносячи нові можливості, нові знання та натхнення. Зараз я перебуваю в гармонії з нескінченними достатками і знаю, що ці думки входять у мій підсвідомий розум. Бажаю кожній людині всіх благ життя.
Бажаю кожній людині всіх благ життя.
Я відкритий і сприйнятливий до божественних дарів, духовних, ментальних, матеріальних, і вони потоком приходять до мене. Дякую нескінченному божественному розуму за всю благодать, яка є в моєму житті. Я знаю, що божественний розум завжди керує мною, спрямовуючи мене на шлях здоров'я, достатку та безмежної любові. І це так. Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я знаю, що є лише одне джерело, з якого все виникає. Воно створило Всесвіт та все, що у ньому існує, разом зі мною. Я – центр божественної присутності.
Я центр божественної присутності.
Мій розум відкритий та сприйнятливий. Я є каналом для вільного проходження гармонії, краси, керівництва, достатку та божественного багатства. Я знаю, що здоров'я, добробут та успіх вивільняються зсередини та проявляються ззовні. Я відчуваю, як сила божественної любові наповнює мене кожного дня.
Я відчуваю, як сила божественної любові наповнює мене кожного дня.
Я дозволяю цьому потоку добра змінювати моє життя, привносячи нові можливості, нові знання та натхнення. Зараз я перебуваю в гармонії з нескінченними достатками і знаю, що ці думки входять у мій підсвідомий розум. Бажаю кожній людині всіх благ життя.
Бажаю кожній людині всіх благ життя.
Я відкритий і сприйнятливий до божественних дарів, духовних, ментальних, матеріальних, і вони потоком приходять до мене. Дякую нескінченному божественному розуму за всю благодать, яка є в моєму житті. Я знаю, що божественний розум завжди керує мною, спрямовуючи мене на шлях здоров'я, достатку та безмежної любові. І це так. Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Друзі, дякую, що пройшли цей сеанс молитви разом з нашим каналом. Бажаємо кожному з вас всіх благ життя. Нехай ваше серце буде наповнене радістю, а ваше життя – гармонією та процвітанням. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на всі дари Всесвіту, і вони вже прямують до вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі, щоб ділитися своїми враженнями та досвідом. До нових зустрічей!